Київські експерти учили кіровоградських контролювати владу. Фонд «Східна Європа» провів в обласному центрі семінар «Громадський контроль над діяльністю влади». Експерти – представники програми «Рада», яка була ініційована першими народними депутатами України і проводиться за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Семінар провели у форматі інтерактивного спілкування. Слухачам розказали найбільш ефективні та дієві механізми впливу і контролю над владою, як на центральному, так і на місцевому рівнях. Організатори кажуть, подібні семінари проводять по всій Україні, вже відвідали 11 міст і на цьому зупинятись не збираються.
Ми проводимо такі семінари вже 5-6 років, і от зараз просто було доволі складно робити це при попередній владі, тому що люди не так відверто, тобто Майдан розбудив людей дуже сильно. Був прийнятий доволі хороший закон про доступ до публічної інформації. Люди повинні ним користуватися. Люди повинні вимагати від влади, щоб вона інформувала їх про свою роботу. Ми хочемо збудувати в Україні нормальну діючу систему. А нормальна діюча система – це система, яка має зворотні зв'язки. Той, хто зробив погано, він обов'язково повинен бути покараний.